Ой. Є польська брама. В системі було 8 башт, збереглося 3. І є казематна куртина, яка мала довжину 250 метрів і з'єднувала лівий і правий берег річки. Над річкою був шлюз. Коли шлюзи опускалися, коли ворог підходив до міста, рівень води піднімався до 5 метрів, річка була захисницею міста. З цього боку давайте ближче підійдемо, діти, подивимося, що ми будемо бачити. Тут ми бачимо гідроелектростанцію.
Ай.
З того боку є дамба, тіло скелі шлюзом,
Емоції позитивні. А ну, Ярослав, та стань гарно.
подають воду якби на турбіну. Гідроелектростанція працює. Цій гідроелектростанції вже
Світло б'є.
Все, дивимося.
майже 100 років.
А ну, на одну секунду
Отам
На одну
тільки.
вдалині ви
секунду.
На одну
бачите дерев'яну
Три, чотири,
секунду.
церкву Хрестовоздвиженську.
оба! Все.
Єдина пам'ятка дерев'яної архітектури.
Які вже невитривалі, страшне. Дивилися разом на стіні, то було добре.
Будована в кінці 18 століття на високому кам'яному цоколі без єдиного цвяха. То є передмістя Карвасари. Місто було на перехресті торговельних шляхів.
Але краєвид гарний.
Ось більше 3 днів східним купцям заборонялося перебувати в місті.
О, слухаємо сюди, Ярослав.
Вони зупинялися в караван-сараї. Місцеві інтерпретації караван-сарай перетворився в передмістя Карвасари.
Ще раз, ще раз.
І от там ви бачите пам'ятник семи культурам на полі.
Я не знаю як.
То є автор, заслужений архітектор України Ігнащенко.
Дякую ще вас.
І путівникові написано: за круглим столом королівського міста творили історію сім народів: українці, росіяни, поляки, литовці. Будан штовхнув, намочив сорочку в відрі, натягнув на тіло і тут же, як кажуть, його в кайдани, кандали і на довічну каторгу Сибір. Звідти він тікає. Він іде на Поділля 5000 верст, 1,5 роки пішки. І знов палали панські будинки. Коли другий раз його спіймали, сидів він, кажуть, в цій башті. До нього по легенді приходили гарні жінки, приносили хліб в хустинках. Ось, подивіться, який він був гарний. Він з тих хустинок ніби зв'язав мотузку і ніби спустився з цієї башти до річки. Насправді в цій башті сиділо їх 25 чоловік на всіх ярусах. 11 чоловік зголосилося втікати. Двоє загинули при втечі. Кармелюк поранений ногу рятується і готовиться напад на поміщика Волянського. Аби домовитися про деталі цього нападу, він назначає зустріч в однієї, ну, будемо казати, кажуть, що коханих жінок Олени.
Як кажуть, примха долі, маму також звали Оленою. Нічого не підозрюючи вночі, він підійшов до віконечка, постукав в вікно, зайшов в сіни, а там, як кажуть, на нього чекав молодий дворянин, якому було від роду 18 років, Рудковський, який вбив його прямим пострілом в голову. Через деякий час його нагородили цінним подарунком. Звичайне заказне вбивство. Ну, а Кармелюка возили, як кажуть, тиждень по губернії, показували народу, що його нема, що він вбитий. Через рік того Рудковського куля знайшла в Парижі. Захоронили Кармелюка в Летичеві без християнського обряду за межами цвинтаря. Ну, а нам залишилося питання, хто ж насправді був цей чоловік. Ну, а ми тепер потихеньку піднімаємося в башту. Вона з ним прожила 10 років. Коли вона вийшла за нього заміж, за Генріха, йому було 50 років, а їй було десь 18 чи скільки. Він собі просто, його рік вже закінчився. І він запросив, хоча Ярослав не хотів, щоб вона їхала туди. Але змушений був, ну так було заведено, йди туди, піднімайся сюди. І коли вона приїхала, він було 50 років, він вже був немічний і, в принципі, дуже такий вже, ну як, і ще й страшний до того всього. Але папа Римський їй писав там листи, і він змушував її для того, щоб вона дала це. А вона в цей час закохується в його ворога Роберта Валуа.
Ну, ти куди? Нічого собі. Це не так.
Я сама буду, що думаю.
Куди він то пішла?
Ідеш?
Угу.
Давай, давай руку, бо я не піду.
Зараз, Анастасія, Анастасія, я хочу зняти.
Ну, Ромко знімає собі.
Ти можеш трошечки почекати? Не хвилюйся.
Та я чекаю.
Пам'ятаєш? Близько ми.
Ромко, що це таке вверху? Якась вежа?
Анастасія.
Що таке? А там не знаю, що. Я собі Ромку позимає собі.
Да. Ти тепер.
Ой. Паркус поломалась. Марка. Это дуб, правда?
Тепер мама не знає.
А тут ти, як пацаку.
Прапор і зірка.
Алло.
Зірка — це, напевно, Кремль.
М?
Зірка — це, напевно, Кремль. Кремля зірка.
Не треба казати.
Ого, там буде так класно там.
Що там в підземеллі самому?
Чекай, підземелля.
Настя, если бы Ромку писав себе позимаю себе.
Хоч свистіти не є.
Я бояться буду. Ром.
Да, Рома. Ти мене так заніс.
Дивись, Ромка, кайф. Що ти таке?
М?
Що ти таке, камінь?
Ну.
Мама. Ти. Ну, гей.
Я як кругом
Дивись, який камінь.
ну, як за високий замок, знаєш?
Угу.
Тут як до
Да.
Вважайте, вважайте.
Ром, ти кайф.
Де чекаємо Рому.
Я почекаю, що Ром без нас.
А пустатися не так само.
Не знаю.
М?
Так само.
Який камінь. Клас, це кайф.
Боже, як красиво.
Настя, тут бути.
Як я люблю старовину.
А там що таке? Ага, бачу.
Який коридор.
Клас, Роман. Там якось видно?
Просто чарівно.
Настя, йдем прямо.
Яка романтика.
Ага.
Я зараз тут дохну.
А я ні.
Настя.
Я зараз тут помру.
Вже?
Настя, там що?
Ти вже? Яка старовина. Просто краса. Що мені сходи?
Де чекай Рому.
Я тут є.
Роман.
Да, да.